Вітаю! Мене звуть Наталія Рекуненко, і останні десять років, навіть більше, я на місцевих телеканалах робила різні програми про мистецтво і культуру загалом, і трішки про історію. Але після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зрозуміло, що ні про які культурні проєкти на телебаченні і взагалі не могло бути мови. І навіть бажання щось робити, творити в перші місяці не було. Але коли ми вже трохи всі оговталися, прийшло розуміння того, що життя триває і воно має тривати. Має тривати в тому числі і культурне життя. Українська культура має розвиватися, український контент має розвиватися, тому що ми і за це боремося так само. За те, щоб Україна продовжувала своє існування. І не просто продовжувала існування, а розвивалася і в культурному сенсі так само. І тому я вирішила, що я робитиму влог про культуру і про мистецтво, про ті події, які я все одно відвідую, про якісь цікаві місця, які я відвідую, і трошки більше, ніж це дозволяли телевізійні формати. Я робитиму влог про те, що мене тримає і що мене надихає, і це культура в тому числі. І розпочинаю сьогодні, першого жовтня, у Міжнародний день музики, з чим я всіх нас вітаю, тому що так чи інак ми всі причетні до музики. Ми її або творимо, або граємо, або слухаємо. І сьогодні у нас відбулася репетиція концерту, який ми запланували з вчителькою мого сина Оленою Леонідівною Лонгіновою. Це концерт української музики. Міжнародний день музики вигадали для того, щоб поширювати знання про музику в усіх шарах суспільства, щоб поширювати інформацію про музику. А ми гадаємо, що цьогорічний День музики – це чудова нагода поширити українське музичне мистецтво, тому що ми багато чого знаємо про інших і меншою мірою знайомі, обізнані з власними музичними скарбами. Отже, сьогодні ми репетирували концерт, який незабаром представимо в якомусь публічному просторі, обов'язково всіх запросимо. Це буде нагода і познайомитися з українською музикою, і послухати її, дещо заглибитися в біографії, в цікаві біографії українських композиторів. І також буде для нас можливість зібрати трохи грошей на підтримку наших прекрасних захисників. Отже, долучайтеся до нас, я вам пропоную переглянути трошки кадрів з репетиції. Його музиці притаманна прозорість, легкість. Музика Левка Ревуцького – це щира українська лірика.
Ім'я Ісаака Берковича майже або взагалі невідоме поціновувачам музики, відвідувачам філармонії, але воно прекрасно відоме викладачам музичних шкіл, тому що Беркович багато чого написав саме для викладання музики. Він в своїй біографії сказав, що в основному моя праця спрямована на створення фортепіанного педагогічного репертуару. Далі в нашій програмі Ігор Шамо. Щонайменше один твір цього композитора ви чули. Це пісня на слова Дмитра Луценка «Як тебе не любити, Києве мій». За все своє життя Ігор Шамо написав чимало музики для свят, не лише спортивних, а різноманітних. Писав музику для вистав, для фільмів, художніх і документальних, але писав і академічну музику. Віктор Косенко відомий багатьом Як автор такої збірки, як двадцять чотири твори, фортепіанні твори для дітей. Як згадувала його донька, він дуже любив молодь, дітей і дуже опікувався їхнім естетичним вихованням. Більша частина його творів – це твори для дітей, але його музика різножанрова, так він писав в різних жанрах, але за характером, як кажуть музикознавці, вона переважно лірична. В дитинстві Миколи Лисенка ніщо не свідчило, що він стане сонцем української музики. Так його назвав Станіславський. Так, він був музично обдарований, з п'яти років вчився грати на роялі, і в дев'ять він вже написав свою першу польку, яку надрукували. Але його мама намагалася його виховувати не в українському, скажімо так, стилі. Хоча вона була з Полтави, але вона шість років провела у Петербурзькому Смольному інституті шляхетних дівчат, де їй прищепили любов до всього російського, французького, і вона після того відчувала нелюбов до всього українського. Ну, як впливає руський мір, ми з вами всі добре знаємо, <clears throat> як може впливати, не обов'язково впливає. Вона переважно намагалася вдома розмовляти французькою мовою і забороняла всім говорити українською. На щастя, її не всі слухали. Батько говорив українською, але батько не часто був вдома, тому що він був військовий. На щастя, Миколку виховувала ще бабуся, яка прекрасно знала козацькі думи, знала Кобзар, знала Енеїду. А ще був троюрідний брат, який з ними жив, Михайло Старицький, майбутній видатний театральний діяч український. І все це, зрозуміло, впливало на, на розвиток Миколки. Він міг зробити кар'єру в Європі, йому це пропонували, але він повернувся до України для того, щоб стати основоположником професійної національної української музики. Він собі це не планував, так просто сталося, так? Більше не було кому робити, він це робив.
Дякую, що провели цей час зі мною, з нами. Сподіваюся, що вам було цікаво. Обіцяю, що і далі робитиму якісь цікаві сюжети. Тому підписуйтеся на мій канал і стежте за оновленнями. На все добре!